Усміхнені обличчя, ритміка та грація. У Хмільнику відбуваються всеукраїнські змагання з танцювального спорту «Перлина Поділля». Організатор розповідає, на змагання з'їхалися учасники з усього Поділля.
На цих сьогоднішніх змаганнях приблизно 330 учасників. Займають вони в основному перші, другі, треті місця, дуже багато задоволених.
Дітлахи в захваті розповідають про свої улюблені танці.
Мої улюблені танці джайв і ча-ча-ча. Ча-ча-ча, вальс. Ча-ча-ча, вальс, там, джайв. Я танцюю ча-ча-ча.
Дуже подобається ця обстановка, яка нас оточує.
Улюблений танець барчан – це самба. Юні танцюристи і мені показали декілька рухів.
З задоволенням відкликнувся на запрошення організатора свята Віктора Соломка. Це дуже гарна людина, яка дбає про дітей, організувала чудові гуртки танцювальні з спортивного танцю.
Запалюють глядачів і танцполе талановиті юніори.
Мені подобається, які мені шиють плаття, і мені взагалі подобається дуже займатися танцями.
Дуже красиво. Якщо тебе запросять на якесь свято, то ти зможеш щось показати.
Ми не змогли залишитись осторонь, приєдналися, і в подальшому ми будемо співпрацювати, висвітлювати, допомагати розвитку дітей.
Абсолютно всі учасники перших на Поділлі змагань зі спортивних танців отримали винагороди. Також їх розважали чемпіонка України з танцювального шоу та веселий пародист Дзідзьо.
І співає верховина, дзвінка пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.